Намасте! Ми продовжуємо з вами розбирати асани. Сьогодні чергова асана, яка називається Анантасана. Це таке положення, лежачи на боку з піднятою ногою вгору. Ну, в перекладі, да, поза вічного, да, чи бога Вішну, який лежав на такому великому змії, якого звали Ананта, чи змія Шешу. Да? Ну, ще є таке ствердження, що колись втілювався Бог Вішну, да, в Ананту, да, був таким великим змієм. Тому будемо розбирати цю асану, яка має, можливо, велику кількість корисних впливів на тіло, але має і певні протипоказання. З допомогою сьогодні отакого ремінця. Якщо у вас такого саме, да, ремінця немає, ви можете взяти будь-який ремінець, да, і допомогти собі, якщо у вас не вийде, да, одразу виконати положення, але за допомогою можна це зробити. І так, положення анантасани, чи асана, да, яка таку назву має, вона має дуже такий гарний вплив на зміцнення, скажімо так, м'язів ніг, поєднання таких якостей фізичних, як сила, гнучкість та рівновага. Ну, скажімо так, якщо є рівновага, тут положення на боку треба втримати, да, то включається велика кількість м'язів, які стабілізують наше тіло. А це такі глибокі м'язи, вони такі не довгі, да, короткі, дрібні, їх дуже-дуже велика кількість. І таким чином, да, ми стимулюємо роботу травневої системи, печінки, нирок, розтягуються ноги, тобто покращується гнучкість ваших ніг, розвантажується ваш поперек. От. Ну і дуже гарно, да, розтягується бік. Зараз я вам продемонструю повне положення, потім ми будемо розбирати це по частинам. І так, ми лягаємо на бік, рука під голову і, не поспішаючи, треба знайти рівновагу. Да? Я піднімаю ногу, беру себе і витягую ногу. Оце положення називається анантасана. І ось тут, да, не всі можуть влежати, да, лежати на боку, бо завалюються вперед. Тому тут ось і вам рівновага.
Одразу. Да? І люди, в яких є проблеми з вестибулярним апаратом, да, дуже важко зробити. Тому для людей, в кого є така проблема, да, і не тільки, взагалі, коли важко, можна зробити більш легкий варіант, тобто зігнути ногу ось тут і спробувати підняти хоча б зігнуту ніжку. Це один варіант, бачите, більш спрощений. Тобто нога, яка знизу, вона йде вперед, да, випрямляється. І ось тут ремінець може бути вам в допомозі. Да? Ви накидаєте на ніжку і тримаєте ніжку, як вам зручно. Да? Якщо ніжка ось тут випрямилась, отут її тримаєте. Да? Але ви можете такі робити невеличкі, м'які рухи на видиху. Видих, видих, видих. Да? Раз затримали. Потім спробувати, да? Тут може рука нижня, да? Ось так ще потриматися, щоб випрямити, а потім поставити вже сюди, чи лікоть трошки наперед. Тут треба знайти оце положення рівноваги, да, більш зручне. Ось так ще можна. Да? Різні модифікації. Да? І відпустити голову, щоб не було сильної напруги. Да? Ось такі варіанти можуть бути. Тому, якщо у вас є проблеми з шиєю, з плечимами, суглобами, да, то, можливо, цей варіант не дуже буде доречний. Але розпочинайте ось з цього. Лягли і полежали. Розкрили ніжку, взялись і тримаєте. Да? Просто випрямляєте ніжку, згинаєте, випрямляєте, згинаєте, раз затримали. Дотягнулися, взяли, накинули рімінець. Тримаєте. Освойте ось це положення попростіше. Тобто поступово, крок за кроком, ви рухаєтесь далі. Якщо ви йдете шляхом хатха-йоги, і саме завдяки хатха-йозі ви намагаєтесь, да, подолати всі ті перешкоди внутрішні. Ось ще варіант, да, коли ми на боку лежимо. Угу. І якщо ви вийдете до варіанту повного, да, ось тут я без руки, да, але потім беру і тримаю. І тут, бачите, ще й нижня ніжка може допомагати вам слугувати, да, опорою. Пальчики на себе, да, і зовнішня частина стопи, вона як опорна, да, і ви піднімаєте ніжку і тримаєте. Раз руку, чи без руки.
Обов'язково розтягнутися, тобто не розтягнути, розслабитися, полежати, відштовхнутися, да? Можна потягнутися в одну сторону та в іншу. Да? І все те ж саме зробити на іншу сторону. Да? Спочатку лягаєте, рука під голову, тримає. Не прибираєте нижню ніжку, розкриваєте, випрямляєте, згинаєте. Ви можете одразу, якщо ви знаєте, що вам, да, ще далеко, одразу накидати ремінець, да, згинати, розгинати ніжку. Потім раз і затримуєте, лежачи на боку. Да, спочатку витягуєте ноги, потім вже працюєте з рівновагою. Намагаєтесь витягнути нижню ніжку, да, чи без ремінця. Намагаєтесь тримати. І тут дуже добре розтягується, да, ніжка. Да, таким чином ось цей бік розтягується, да, тут стискається. Тобто йде таке, знаєте, стимулювання травневої системи дуже гарно. Да? І ви можете навіть по відчуттям зрозуміти, де, куди йде вплив. Тому ось така чудова поза. Ну, якщо ви дивились якісь епоси древні, там, де дуже часто Бог Вішну лежить такий на своєму змій, такий з великим капюшоном, да, багатоголовий, він такий лежить, от саме в цій позі. Ось вона і є. Тому практикуйте, можливо, будуть якісь запитання. В минулому відео, де була поза маласана, було запитання, а може це какасана, да, поза, пам'ятаєте, коли ми сиділи ось так, ось таким чином. Да? Ну, повний варіант маласани, коли ми згинаємось і витягуємось. Да? Але я до чого тут веду? Веду до того, що назви асан насправді не мають такого великого значення. Ну, є такі загальні прийняті для того, щоб всі люди розуміли, що це оця поза, ця оця. Але головне не як вона називається, а головне, щоб ви їх практикували. Тому, можливо, да, там і є таке, і так, і так можна називати. Тому практикуйте, це головне. І практикуйте, не забуваючи про головні принципи йоги. Це перший – доброта, принцип ахімси, коли ви не причиняєте шкоду своєму тілу. Да. І другий принцип – це брахмачарія, називаємо, да? Чи так Не витрачання зайвої енергії, свідомості на все те, що не приводить вас до поставлених цілей. А взагалі-то практикуйте, і буде вам щастя всюди. Да? Прибирайте всі ті перешкоди, які є в вашому тілі, всі ті недоробки, бо кожна асана, вона щось пропрацьовує, щось відкриває вас, да? Щось прибирає зайве і розкриває потік, да, шляхи для потоку вашої життєвої сили. І ви стаєте здоровіше, щасливіше і ефективніше в своєму життю. Дякую вам за увагу і до зустрічі на слідуючих розборах.